Усім привіт! Хотів би розказати, показати, як же ж моє хазяйство, так як, оскільки я розказував, що я зловив гусака, маємо же ж, прикупив я гусакові самочку, прикупив я гусакові самочку, ну і казав, він же у нас тепер парень ходить не один. Ходить не один, вже, слава Богу, трошки у нас погодка, повисаджували квіти, так більш-менш поукультурували, щоб воно було цікавіше. Хотів би ще так само ж показати, розказати, як же ж, <clears throat> ну, я розказував, спіймав я зайченятко, ну і воно ще поки у нас, слава Богу, живе. Слава Богу, живе і вже почало дуже робитися диким. <laughs> Почало, дивіться, почало робитися диким, і воно вже часом буває літає крепко. Ага. Заєць є заєць. Ніколи не знаєш, що може вчворити. Ну, я казав, друзі, коротко так, те попорили. Зараз виводжу я. Буду йти виводити свою кобилу. Ну, я казав, друзі, як я не показував, то, так би мовити, моє придане. Е, моя кобила, ну як, їй тепер рік і два місяці. Ну, така вона. Я не скажу, що вона погана. Чи цього любить мене дуже вона обцілувати, обнюхати. Вона любить так мазатися. Вона така мазьоха, то казав моє хазяйство. Ну, казав, попорали все і печемо далі на пасіку. Ну, друзі, приїхав вже сюди на пасіку. Взяв з собою сухих качанів для димара. Поки місяць сказав, що оскільки <clears throat> загорожу я не зробив, сітка в мене тут завалене, то все. То я так трошки переступаю сюди, тут вже потрохи виполов. Виполов те зілля. Буду тут кропити, бо не встиг. Не взяв я ще той гербіцид, щоб його сплошну скропити. А оскільки тут я ж е, привіз трошки смородина. Смородина, спричка ось. Казав, якась, не знаю, то вроді смородина чи що, от таке файненьке, те все я її трошки підживив, трохи зілля рвав, наложував туди, щоб коріння трошки, якби, типа, скажімо, було влага, щоб трошки та, скажімо, як воно почне дощ йти пригнивати, щоб та все йшло туди, як міндобриво. Ну і казав, вириваємо те все, а на дворі е, я покосив пару днів назад, це все покосив. І зараз буду те сіно зграбувати. Зараз буду сіно зграбувати.
Ну, п'ятнадцять, п'ять годин, почти шоста. І вже, як бачите, на дворі такий вітер, вітер холодний. І вже все, бджола вже вся злітається додому. Вже все, шоста година, вже бджола не літає. Також звідси все, бджола не літає. Е, бджола не літає, ну але суть не про те. Хотів би е, розказати вам, скажімо так, свої подальші плани. Так як я е, мав плани це все сюди позвозити, на дворі обгородити і на дворі поставити пасіку. Но трошки мені не вистачає тут місця. Тому я рішив, тут поставлю поки от, ота яблунька, поки десь приблизно, я так думаю, по це деревце. Поставлю плота і туди аж до корчів. До корчів і тако до мене. І тепер до того каштана. До каштана. До каштану тако пройдуся, все, обгороджу його шифером. Обгороджу його шифером і це все викроплю, це зілля. Баделі його викроплю. Вже знайшов я іменно таку отраву. Так як, як сказати, не діло в отраві, а діло в тому, що якби мені казали, що аміносіль треба додати. Щоб файно його все скропити, щоб воно все файно згоріло, треба додати аміносіль. Аміносолі так не в кожних магазинах є, ну я вже, слава Богу, знайшов аміносіль у людини, тільки треба буде до неї поїхати і забрати. І цього казав, скропим. Потім, як воно все згорить, ми, напевно, що візьмемо його, не знаю, трактором візьму, перефрезую його і засію, певне, що сюди газонну траву. Щоб воно було мені менше, щоб воно мені не мішало. І все, і тоді я позаливаю стійки і поставлю сюди пасіку. Так як е, я планую розширитись того року. Ну, у мене в даному случаї зараз щось коло двадцяти п'яти сімей. За літо я повністю планую, щоб мені в зиму, чисто в зиму йшло п'ятдесят сімей. Щоб я навесні міг би продати вже бджолопакети і також, як би сказати, не планую, а маю купити чисто породну або штучного осіменіння, є такі, іошки їх називають, або, або прямо з Німеччини колега був, мав би, як би сказати, мені купити чисто породну карніку. Стаміці мається в виду карніку, і з Німеччини якогось там відомого, скажімо, матковода, відомого якогось там селекціонера, як би мені він розказував. Но він приїхати приїхав, але мені матки не взяв. Собі взяв він дві чи три матки, а мені не взяв. Обіцяв мені, якщо каже, хоч, приїдь, візьми е, цю розплод для виведення маток.
То я планую просто на все вже заказав е, обв'язки. Заказав я обв'язки до цих шестирамочних вуликів. І буду переробляти я ці шестирамочні вулики і планую їх де? Ну, у мене їх є одинадцять штук цих вуликів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут у нас п'ять, одинадцять, да. А планую їх зробити двадцять штук. На цей рік двадцять штук е, іменно шестирамочників. І, мабуть, на стаціонар повністю вісьмирамочні, а може десятирамочні. Ще поки місь так в роздумі, в роздумі ще не знаю, ну поки місь мені хоча б зробити оці шестирамочні, так як е, мені поставити, щоб одводки однорамочні, чи може більш, е, скажімо, як однорамочні. Ну, як буде, який в мене варіант буде, такий, як казав, будемо робити. То планується поки місь такі в нас плани, я казав. А як воно буде, Бог покаже, як воно і що воно до чого поки. Треба в житті мені розширати, підставляти корпуса наверх, але корпусів я не маю. Попереселяв я ті всі, вказав, шестирамочні, а тепер буду переселяти, певне, що в такі от десятирамочні. То в мене один такий є, я його теж, скажімо, в мене було таких три, я трошки переробляв, але ще я їх повністю не переробив. Днище переробив. Ті два корпуси трошки я переробив, а цей корпус іменно ще я трошки не переробив. Тому будемо далі. Просто так як в мене я хочу перейти повністю на пінопластовий варіант, так як він тепліший, трошки легше і ну, мені поки що мені цікавіший варіант. Е, іменно такі пінопластові фірми Summers чи Simmers, як воно правильно там. Е, мені трошки вони цікавіші, в, скажімо, експлуатації, легші, ну, багатько в них, скажімо, користі, скажімо. І е, іменно хочу корпусні, іменно пінопластові, і поки що в мене нема куди їх переселяти. То, можливо, я їх буду з шестирамочників переселю просто на все як. Е, в мене є ще корпусів три чи чотири таких десятирамочного, і переселю шестирамочний в десятирамочний, тільки два штуки в один. Дві матки, в двох корпусах буде по матки. Мається в одному корпусі матки, в другому корпусі матка. Як об'єдную, казав, покажу далі, що до чого, якщо я буду об'єднувати. Ну і казав, поки що ми будемо грабити, і казав, прибирати, більш настроювати пасіку. Ну і на тому, колеги пчеловоди, буду, казав, відео закінчити. Сіно ми згребли на валок, так як воно ще трошки не сухе. Е, ще те, поки ми зараз ми його кропити не будемо. Як будемо кропити, що покажемо далі. І казав, друзі, на тому буду, казав, відео закінчувати.
Е, казав, що е, дай Боже всім, щоб всі, хто казав, старалися, хто роблять, щоб їхні труди не були напрасні, щоб скоріше та закінчилася війна, щоб вже настала нам довгождана та перемога. І казав, що було в нас мир та злагода в державі. Всім успіхів, всім казав до нових відео, до зустрічі.